Медик. Всього п'ять букв. А навіюють на людей різні емоції: вдячність, пошану, спогади і навіть страх. Але ніхто навіть не задумується, скільки життів вони врятували та скільком допомогли. І вдень, і вночі ви поруч, щоб встигнути допомогти хворому, пораненому. Сьогодні в Україні наші медики посіли важливе та цінне місце. Адже завдяки їм, ризикуючи своїм життям на війні з клятими москалями, вони рятують тисячі наших воїнів, витягуючи їх з-під куль. У надважкий час ви на цілодобовій варті людського життя. Ви представляєте одну з найшляхетніших професій, адже оберігаєте найбільший дар Господній – життя. Хоча в державі жахіття та сум, українці вміють знімати свою депресію жартами та гуморесками. От і наш колектив «Терлиця» хоче вам підняти настрій в День медичного працівника і подарувати хвилинки радості.
Надю, Надю, зачекай, зачекай. Зачекай. Ти не з роботи?
Та ну то прийшла з роботи, ледве тлінна. Пішла на город. Отак все позаростало, світа Божого не видно. Прийшла з городу, думаю, трошки собі полежу, бо вечором на репетицію треба йти.
Ну-ну, та я собі думаю, то огірки визбираю, увечері на репетицію. Ну-ну.
Ну, та й що ну-ну? Лежу собі, переглядаю передачу про медичні реформи.
Угу.
А мій старий прасує тюлі.
Йой, щось нечувано.
Задзвонив телефон, а він замість телефону та праску до вуха.
Йой, матінко пречиста, і що?
Та й що, що? Як заскавулів. Та як став бігати по хаті. А я йому кажу: та пішли, збирайся, їдемо до лікаря. Приїжджаємо до травматолога, заходимо і розказуємо свою біду. А він так спокійно каже: нічого страшного. Я маю такі таблетки, що поп'є 3 дні.
І що, загоїться?
Та ні.
А що?
За 3 дні вуха самі відпадуть.
Господи.
Людоньки!
Боже.
Він як то вчув, І ходу додому. А зараз лікуюся уринотерапією.
А, то дуже помічне.
Жінки, зачекайте.
Дуже.
А ви куди йдете?
О,
До клубу? Так, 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 так.
так, так, так. А чого ви ся так спізнили?
Йой, Зоню, такий їм дома клопіт мала своїм хлопом, хай Бог милує. Страшний клопіт їм мала. Йой.
Що сі, Таню, стало з твоїм чоловіком?
Йой, Наталко, захотів мій хлоп ото ринви, та їдь, їдь, ринви ото рихтувати.
Ага, та їду. Там недалеко.
Та я му кажу, ну та де лізеш, дурню? Та старий єсь уже. Та вилізеш, та ще гепнеш з тої драбини.
Так.
А драбина дорога, знаєте, баби, купа грошей коштує.
Дорога.
Ну, а ще й купа грошей коштує.
Дорога драбина.
Мов дурний.
І що? Уперся, як той баран.
Поліз.
Ну, і що сі стало?
А як що сі стало? Та якби у воду сі дивила, якби пальцем у небо. Гепнув.
І що?
З драбини гепнув, геть чисто її поломив. Ринву туту здер.
Таку дорогу драбину І що?
Та що то я вам не можу передати? Та що?
Живий? Нічого се не поламав?
Ой, зломився тут ті два ребра, та й через них і мусила їхати до тої лікарні. О. Та я ото приїхала до травматолога, та й таку біду розказую. А він каже, нічого страшного, жіночко, нема.
І мені?
Ми зараз рентген зробимо, файно відфотошопимо.
О, так,
І буде ваш хлоп як новий. Ото реформи.
Так, так, то нині такі доктори.
Ой, а ви знаєте, жіночки, що тепер треба мати сімейного лікаря.
Що? А я?
А ви собі повибирали?
А ні.
Та хто хто си вибрав, хто не вибрав.
То я.
Бо на робочу людину держава виділяє 340 гривень.
Ага.
А для пенсіонерів 800.
О, то так.
Живого чи мертвого?
А я вже того не знаю.
Ага. А я, жіночки, от що хочу вам сказати.
Ну, що?
Тиждень тому я проходила медогляд.
А, ну,
Так. І доктори мене від одного кабінету до другого відправляють.
Ну.
Ходжу, ходжу від дверей до дверей. Аж на одних дверях читаю: «Шановні пацієнти, аналіз калу здавати тільки у руки медсестрі».
Ну. Люди добрі, на руки медсестрі?
Так.
Та ми колись у тих коробочках здавали, тепер на руки. Реформи, то щось нове. Але я вам кажу, я теж мала клопіт. Пішла їм до лікаря та й кажу: «Йой, докторе, поможіть мені, бо так мене ноги болять, певне, від того коронавірусу. Але, може, і не від нього, а від ваги». Та його сі питаю: «Чуєте, ну так, аби мені було добре і на ноги, і взагалі, скільки то я маю скинути ваги?» А він тако мене змірив з ніг до голови і каже: «4 метри».
Йой, жінки, а що я мала, яка Боже, та тому місяць, ну геть я обсліпла на два очі та й лежала у лікарні.
А що ти мала?
А що так? Певно, в інтернеті сиділа?
Ай, я, які там гаджети, та що ви? Та мій сусід сі обгородив двометровим парканом геть кругом усьо. Ну, а я, знаєте, хотіла сі подивити, знайшла якусь дірочку, та й туди задивила, а мені щось у око тиць.
Ну, а що з другим?
Та мусила м ся подивити, що там мені тицнуло.
О, я теж була у лікаря. Прийшла і кажу: «Доктор, щось мені бракне». А він каже: «Що це вас турбує?» А я кажу йому: «Знаєте, для поліпшення травлення я п'ю пиво. Ну, а як нема апетиту, то я п'ю біле вино. Ну, а якщо низький тиск, п'ю червоне. Ну, а як високий, коньяк. Ну, а якщо ангіна, то п'ю так легонько горілку». А він каже мені: «На, а воду, жіночко, воду ви п'єте?» А він каже, я кажу до нього, який ти смішний, та в мене нема такої хвороби, аби воду.
А в мене ще інакша проблема. Яка? Як заболіло мене в правім боці, у правім боці, аж у горлі віддало. Так. Пішла я до сімейної лікарки, дала мені скерування, дзвоню в реєстратуру. Мені треба терміново доктора, терміново. А вона каже: «У нас черга».
І що?
Каже: «Я вас запишу на тиждень. За тиждень».
О, Боже.
Я кажу: «То я за тиждень вмру».
Певно, що вмре.
А вона каже: «Не переживайте.
Ну.
Родичі позвонять, то ми вас з черги викинемо».
Люкс першого класу.
Жінки, а що ж ви розбалакалися? То вже пізна година. Ідемо до клубу, бо треба вивчити пісню про медиків.
А, правильно, правильно. А ми хіба не вивчили, жінки?
Вивчили, дівчата,
вивчили, то все, то зараз заспіваємо, зробимо репетицію.
Відкриваю.
Відкривай, відкривай нам клуб.
Ось і прийшло ваше свято, свято прийшло і в ваш дім. В ТГ лікарів є багато, тільки Начальник один. І ми прийшли привітати, щастя усім побажати, щоби медичні реформи були завжди у вас в нормі, щоб медсестрички в халатах уколи давали завжди, щоб ліжка у палатах там європейські були. І ми прийшли привітати, щастя усім побажати, щоби медичні реформи були завжди у вас в нормі. Щоби купюра у вас була тільки зелена завжди, щоб пацієнти ходили, здоровими були вони. І ми прийшли привітати, щастя усім побажати, щоби медичні реформи були завжди у вас в нормі.
З Днем медика вас вітаємо!
Бажаємо хронічного здоров'я!
Рецидивуючого щастя!
Щастя!
Гіпертонічної зарплатні!
І вагітного гаманця.
У вас не тільки є харизма.
Знавці ви всього організму.
Як лікарі, ви профі, вищий клас.
З Днем медика! Ми любимо вас!
І ми прийшли привітати, щастя усім побажати, щоби медичні реформи були завжди у вас в нормі, були завжди у вас в нормі.